Дорога шкільна родина, промайнуло іще одне великий-великий-великий шкільний період, промайнув, перепрошую, який називався навчальний рік. Ніби вчора ми всі з вами стояли на цьому подвір'ї і святкували початок його. Травень закінчився. Всі ви, на мою думку, сьогодні стоїте радісні, щасливі, тому що передчуваєте, що попереду найгарніший, найпрекрасніший період – період канікул. Звісно, це стосується не всіх, адже є ті, які сьогодні сумують. Це деякі учні, випускники основної школи і всі без винятку діти, які стоять на центральному місці нашої лінійки, наші одинадцятикласники. В них вже позаду школа, в них вже позаду іспити, в них попереду велике доросле життя. Нехай вас все вдається. Не можу оминути словами подяки тих людей, які щодня працюють з дітьми. Дорогі колеги, вельмишановні, вельмиповажні, кожного дня, переступаючи поріг класу, ви несете нашим дітям знання, ви вчите їх бути добрими, розуміти одне одного, навіть елементарно вчите їх дружити. Дякую вам за це. Дорогі батьки, щоразу не стомлююся говорити, що наша робота тільки в спільній праці. Не може школа працювати окремо від батьків. Тому ми гарно вам дякуємо, щиро дякуємо за те, що ви пліч-опліч з нами і допомагаєте нам, а ми допомагаємо вам виховувати гідну зміну справжніх громадян України. Дякую. Отож, бажаю.